Тривалість життя тварин. Крихітний лабораторний хробак Ценорабдітіс елеганс живе лише декілька тижнів, а черепаха може прожити понад сто років. Смерть мишей та пацюків настає за чотири роки, а гренландський кит – рекордсмен серед ссавців за тривалістю життя, може прожити більше двохсот років. У переважної більшості тварин після досягнення статевої зрілості поступово починається процес старіння. Руйнуються і втрачаються життєві функції організму або його частин. На цей процес впливає багато різноманітних чинників. Та зрештою старіння зумовлене відмиранням та дисфункцією клітин. Коли організм молодий, він постійно утворює нові клітини, щоб замінити пошкоджені та відмираючі. Але з віком цей процес уповільнюється. До того ж старі клітини не виконують свої функції настільки добре, як молоді. Це спричинює виснаження організму, що врешті-решт призводить до хвороб та смерті. Однак тривалість життя в різних видів тваринного світу не однакова. Такі чинники, як середовище існування та розміри тіла, впливають на еволюцію видів тварин узагалі і на процес старіння зокрема. Гренландські акули, які мешкають у холодних глибинах Атлантики та Арктичних морів, можуть прожити понад чотириста років, тоді як куахог, морський молюск, живе до п'ятисот років, а справжніми рекордсменами за тривалістю життя є антарктичні шестипроменеві або скляні губки. Їх вік у крижаній воді до десяти тисяч років. У холодних водах серцебиття та швидкість обміну речовин уповільнюються. Дослідники припускають, що через це вповільнюється і процес старіння. Отже, середовище існування впливає на тривалість життя тварин. Щодо розмірів організмів, то великі тварини живуть довше, ніж маленькі. Наприклад, тривалість життя слона або кита набагато більша, ніж миші, а щури або полівки переживуть мух та червів.
Деякі маленькі тварини, зокрема комахи, обмежені особливостями поділу клітин. Їх організми складаються переважно з клітин, які не здатні ділитися та не можуть бути замінені в разі пошкодження. Тож життя комах коротке. Маленькі тварини часто стають здобиччю хижаків. Наприклад, миша навряд чи зможе прожити більше року в дикій природі, тому вона еволюціонувала в напрямку швидкого росту та частого розмноження, що забезпечило збереження чисельності виду. Великі тварини, навпаки, здатні протистояти хижакам, тому в них є час, щоб вирости до великих розмірів і розмножитися кілька разів протягом життя. А от кажани, птахи, кроти та черепахи, хоча й невеликі за розмірами, живуть довго, оскільки мають спеціальні пристосування для захисту від хижаків. Але трапляються тварини зі схожими визначальними ознаками – розміри тіла та середовище існування, які старіють різними темпами. За їх тривалість життя відповідають генетичні відмінності. Клітини кожного організму реагують на загрози по-різному. Отже, названі чинники зумовлюють різну тривалість життя серед тварин.